Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, і ми хочемо з вами, я хочу з вами подивитися Україну дві тисячі двадцять п'ятий на кожен місяць. Ми таке вже робили. Це як ми дивимось особистий, да, перегляд на кожен місяць всі тенденції, то подивимось країну нашу. На двадцять четверте було. І там було таке, що можливості відкриються листопад-грудень. І можливості відкрились для переговорів. Давайте дивитись. Не забувайте підтримувати мене, канал. Якщо ви хочете мені подарувати подаруночок, напишіть адміністратору. Або просто підтримайте канал через кнопочку спонсорства. Україна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яким ти будеш, яким ти станеш для моєї країни? Карта бажання. Якщо ми використаємо всі можливості, які нам просто доля підкине, а вона буде підкидувати. Вона буде як кістки підкидувати, знаєте, ці кубики, да? І там буде випадати завжди, завжди джекпот, найбільший бал. Якщо ми все використаємо, ми, хоча ви дуже хейтили те відео, коли я сказала, що Україна розквітне, вибачте, так іде. І виправдовуватись перед тими, хто не вірить, що у нас все буде добре, що ми, ну, покажемо феномен просто насправді з росту, при тому, що він почнеться, коли ще будуть бойові дії. От згадаєте мене, будете мені винні. Ті, хто проти того, що Україна розквітне, коли вона розквітне. двадцять п'ятий рік. Рік бажань і можливостей. І це прекрасно, тому що це не переб'є ворог, і це він в нас не забере, бо це вже видно і воно прописано. Да, іноді ми будемо більше хотіти, ніж мати, але ми терплячі. Україна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покажи мені кожен місяць, що буде в моїй країні відбуватися. Україна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покажи мені кожен місяць. Карта кохання на дні. Є. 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 Є ця карта знову. Є.
Прекрасно. Завершує рік карта мага, наша карта. Перед цею буде карта смерті. Хтось уйде, помре, не наш. Після того, як людина, ну, загине, людина піде з поля зору, перестане нам заважати, йде наша карта. двадцять шостий не наш рік, запам'ятайте. двадцять шостий будуть також проблеми, багато проблем всередині. І вони будуть викликані втручанням ворога, диявола. А двадцять п'ятий наш рік. Що вам хочу сказати? Те, що ви питаєте найперше, найважливіше. Дати є на завершення війни. Березень-травень. Березень-травень. Запам'ятали ці місяці. Але між ними стоїть башня, то в квітні, скоріше за все, вогонь ще може бути. Далі підуть нові посланці і можливості. Червень, липень. Душа спокійна. Липень взагалі спокійна. Отут є можливості, березень, травень, що все. За картою жерця на травень це та таємна інформація, це та сакраль, той сакральний момент, коли все. Можливо, просто плани рухнуть в квітні, розумієте? Іноді башня, вона показує завершення одного, початок іншого. В січні у нас дуже багато буде розмов про євроінтеграцію. І я прям бачу, що у нас тут будуть днювати і ночувати в Україні інші лідери. Вони будуть підтримувати, що це справедливо, але рішення не буде. Хоча нічого їм не вартує нам зараз дати це запрошення або якось підштовхнути. Це Європа. Європа покаже нам зірку, вона покаже, що ви маєте таку можливість, але не зараз. Створюйте щось своє. А вони бояться, що ми будемо найбільші в Європі, розумієте? Що ми, можливо, там є якась залежність від цього, що ми, ми будемо мати найбільший вплив.
Що в січні для України? Обіцянки, грошей треба більше. От тут дивіться, з чомусь з видобутком чогось, з виробітком погано буде. Тобто поле бою важка ситуація, загрозлива, тому що є дефіцит. І дефіцит саме коштів. Що нам зірка покаже в лютому? Ми сприймемо нормально той факт, що нам треба навчитись самим виживати, самим виробляти, будемо це робити. Незважаючи на зірку, є стійкість. І на фронті, і в житті. Карта року йде на березень. Вона показує втручання жінки, знову жінка-жінка. Це не, це, господи, не директорка, <laughs> не президентка. Це жінка, яка щось, ну, дивіться, покладе якийсь, прокладе якийсь шлях між сторонами конфлікту. Тобто якось вплине, знаєте, дуже хитро і ніжно, скажімо так, на можливість переговорного процесу. Та буде він. Він іде, він іде з січня. Його видно, просто ми не сходимося в якихось саме, тут, я так розумію, треба ворогу, щоб визнали, що він там найкрутіший, найгарніший. Ну, тут таке. Ніхто це не визнає. З нами по-іншому, дивіться, ми по-інакшому будемо, можливо, навіть десь там мати якийсь свій символ, ще якийсь там десь прапор. От якась символіка ще додаткова зміниться, якийсь статус, новий статус. Він з січня йде. Країна щось там. Не пишіть мені про владу. Країна – це не про владу. Країна – це про всіх людей. Добре? Буду блокувати. Набридла ця ваша політика, що ви тягнете мені її сюди. Де магія, де політика? Відчепіться зі своїм Зеленським, зі всім іншим, тому що я вже мені набридло слухати, що я працюю, співпрацюю з владою, я поспівпрацювала, чому б ні. Тому що якщо ви не хочете, щоб все це закінчилось, не треба це нав'язувати іншим. Якщо я бачу, що це має закінчитися, є такий план. Чому я повинна мовчати? Ми не вміємо користуватись, використовувати ті ресурси, які нам дає, ну, скажімо так, Боженька, да, звише. Ми не можемо це, не вміємо і не хочемо вчитись використовувати максимально. Тому нас дурять, тому на нас нападають, бо ми не користуємося тими благами, які в нас є.
Квітень важкий, тому що будуть якісь руйнування, які не піддаються опису. Можна їх уникнути, якщо в березні поставити крапку. Ні, то він десь вдарить по вежа, якась велика споруда, вежа, або ми будемо ще помісячно дивитись. От як буде удар і все, після цього там всі заспокояться, знаєте, я зруйную, і я заспокоюсь. Дамба, гребля, щось високе, розумієте? Мені там прийде спокій. Таке відчуття, що от якісь дати є, дати, їх всі знають, а люди страждають. Новий шлях. А влада може змінитись. От червень щось може змінюватись. У нас при владі. Угу. Але нові обличчя не прийдуть. Нові обличчя прийдуть як на другі ролі. На першій ролі, якщо ви думаєте, що якийсь новий президент там чи що, то я вам надію вашу трошки зіпсую. Ні. От настільки отут, це шостий, сьомий, восьмий місяць, занадто все рівно і занадто все лояльно і гарно, занадто все про зростання, про е, пошук себе і те, що ми знаходимо, про якісь такі моменти, про силу, про відродження, про відновлення, про велику підтримку і нема тривожності. Тобто тут період, коли, ну як війна, да, і нема тривожності. Тобто ми це розглядаємо як ми зайшли в фазу, коли спокій прийшов. Але всередині нас є біда. Я зверху викладу. вісім, дев'ять, десять, одинадцять. От вісім, дев'ять, десять. Осінь. Сам на сам з проблемою. Тобто таке відчуття, що там ми святкуємо, бо там ми видохнули, а тут ми подивились, там зруйноване, там надію десь втрачено. Я не бачу, щоб ми все повернули. Ні. Я не бачу, щоб нам пішли на поступки, тому що може бути знову якесь загострення ближче до зими. От як момент такий, що там влада чи буде, чи паде, чи буде якась така політична зміна, і вони будуть на всіх огризатися. Бо смерть то не наша, смерть то ворога, який нам підійме наш прапор ще вище. Повинно щось змінитися. Я не бачу, що прям до кінця року прям сильно-сильно активна фаза. Тут є можливість зупинки.
А що мені не подобається, я так дуже скептично. Ми знову почнемо самі себе зсередини зжирати і руйнувати. Це осінь, вересень, жовтень, листопад. Самі себе зжираємо. Отут можуть бути якісь події на Майдані, тут можуть бути політичні ігри, тут може бути багато лозунгів, при тому, що дуже ростуть ціни і прям обнулення повне, і тут як позабирають соціальні виплати і щось, що обіцяли. Але це, це процеси всередині країни. На них не може ні позитивно, ні негативно ніхто вплинути. Пішов якийсь процес. От як ми трималися, трималися, все почало сипатись. І нема керівництва. От що я бачу, що нема... Ем, є ті, хто очолять е, занепокоєних, і нема тих, хто підтримає всіх інших. Давайте так. Пусті балачки, лозунги, знову ж таки. Політичні ігри. Але я не бачу керування. Хаос іде. Хаос саме всередині. Але, дивіться, ворог пізніше вступає в гру. Так, це один десятий місяць. Ну, друзями з ворогом ми не станемо. Політичні якісь зв'язки не налагодимо, дипломатичні ні. Ну, тут просто ми спираємося на те, що там є можливість, да, завершення. Ні, тут думки про те, що треба повернути все. І на цьому фоні, що одні будуть казати, ми знову на фронт, нам треба відбити, а інші будуть казати, залиште нас в спокої, тут буде трошки нестабільно у нас. Ми такі відомі. От е, завжди задавалась питанням, чому вороги сюди лізуть. Вони зазомбовані здебільшого. Це ідеологія. Тут я бачу, що тут є щось таке. Так само на осінь, коли нам дуже сильно промивають. Не будемо в політику. Нам самим себе треба врятувати. Кожного всередині себе врятувати. Пожаліти, підтримати. Інакше ми самі собі програємо, розумієте?
Завершиться війна, карта Фортуни, двадцять п'ятого. Як мир должен бути, повинен бути мир? Забагато можливостей, які ми будемо впускати. Ні, три карти, старший аркан, три карти, які вказують на те, що от як би не вказувала, що все крапка, такі відчуття, що це показова зупинка, як от при, при, прибуло, господи, забула, до повномасштабної. От як нібито, я не бачу, щоб всі військові додому прийшли, я не бачу, щоб всі відпустили, що прям дружба прийшла. Дружба прийде пізніше, в кінці прям року, там хтось подохне у ворога, вибачте. Але от прям, ну, іде єднання, іде щось. Якщо ми не будемо розхитуватись, то трошки кінець року буде ще гармоні... гармонійніше і краще. Ну, нам тепер з наслідками війни розбиратись. А вже це будуть відголоски, вже якісь моменти будуть, вже от по якихось або галузях, або по якихось моментах вже з початку року буде відчутно, що вже до чогось готують нас. Це прям видно. Якісь ідуть процеси, це буде відчуватись. Важко тим, я розумію, що важко тим, кому нема куди повертатись. І тут це, і ці процеси можуть підривати взагалі суспільство, бо, ну, коли ти в стані війни, ти борешся за щось і в тебе є надія. А коли тобі сказали крапка, все зупинилось отут. І ти розумієш, що по факту якісь там, да, моменти незмінні. Тобто батьки можуть бути на окупованій частині, а ти тут, або будинок там, або там загибли майже вся родина, всі чоловіки, а в когось не служили. І це буде, ну, дуже сильно довго ще грати всередині людей. І ви мені пишете: Аня, що нам робити? Я з прифронтового міста, так само, з багатьма проблемами і з не, з не одним влучанням в моє майно. І не тільки в Харкові, бо були, бо колись ми були і в Донеччині, тому на Донеччині. Що робити? Мати силу прийняти те, як є, і розуміти, що буде краще. Чим страшно, що ми можемо самі Не зрозуміти, знаєте чого, дару миру, дару щастя, що всі живі, здорові, в кого так і є. Що наші діти, наприклад, не побачать війни. Ми як не доведемо справу до кінця, знаєте, ми, а знову зупинка, але не навіки. То, може, поме-, пом-, подохне щось і там трошки покращиться. Але от не назавжди ми в спокої. І самі собі не даємо спокою. Шукаємо винних там, де їх нема. Не радіємо, коли все добре і тихо. Не радіємо один за одного. Ми змінилися, але якось, знаєте, шматочками будемо. Як осколками, знаєте. Це вже таке пішло. Видіння пішли, але радійте. Навіть що просто в нас є новий день. Ми молодці. Це інші б не витримали, повірте. Але це не за-, не назавжди. Будемо дивитись помісячно, коли у нас вже буде цей процес. Міграція велика буде ще, ще будуть виїздити. Це буде якась паніка на початку року. Знову карта дурня йде, що нас надурять, хоча скажуть, що будуть посланці до Москви. От пі-, підуть вже якісь посланці до Москви, знову їх багато буде. От тоді підуть і документи, і домовленості. Але ми будемо горювати, бо, ну, бо не так, як ми... Це знаєте як? Я вам пообіцяв, що ми відіб'ємо, звільнимо території, а ми не змогли. І це мене бентежить. Важкі обстріли. Інженери будуть гинути, будуть люди якісь, які будували щось, може бомби створювали, будуть гинути. Це початок року. Хоча і сонце світить, є дорога, дороговказ, але ми бачимо прильоти. На січень зроблю окремо, тому що якщо ми будемо... Знову карта нашого року. І диявол, дивіться, що за нами ходить. По п'ятах за нами ходить. Кожен місяць окремо, бо якщо ми будемо дивитись, тут, ну, це буде години на три відео. Треба прильоти зупинити, бо він дасть десь знову ж таки інфраструктура, яка нам просто, ну, це вже буде дуже сильна велика грань. Тут є загроза для ядерки. Але не те, що він використає, об'єкт ядерний, щось буде поруч. Ну, тобто вже якась межа буде майже перетнута.
Знову люди від, відселяються. А нам треба повертатися, об'єднуватись. Ну, я так розумію, що десь є є план навіть економічний по Україні, що ми будемо повертатися, об'єднуватись. Обман в чому? В тому, що ми не об'єднаємось насправді. Що кожен залишиться при своїх думках і претензіях. Проекти сильно, сильно будуть розвиватись, американські. Прям дуже багато співпраці з Америкою, і товарів, і якихось. І є таке відчуття, що реклама навіть буде, якісь бігборди, щось от прям ну, таке відчуття, що стилістика така, знаєте, як клонами будемо, як ото осередками. Це буде не дуже сильно нам подобатись, але, ну, мабуть, така ціна чогось. Бо ми пообіцяли так робити. Чому я бентежусь? Тому що хотілося побачити чітко все, кінець і все назавжди. І не, чесно, чесно, не бачу, що це воно від нас відстане. Ще якась напруга буде зберігатися. Отак поки що.